Всем привет. Роман Гончаров, Макс Подзигун. Мы в коротком таком формате для вас э, решили записать наши ожидания от Grand Prix Бразилии, которое пройдет в это воскресенье в...
Тун-тун-тун, то-то-то-то-то, топ п'ять від кожного із нас. І після гонки можете тикати пальцями і казати, хто із нас експерт, а хто із нас.
Я хотел напомнить, чтобы люди, может, не знают, но в это воскресенье у нас в семнадцать тридцать все приходите в спортбар Олимпийский, Большая Васильковская.
Я не знаю, як ви пережили попередню неділю, але тепер цього тижня є гонка. Вам є куди піти в неділю, і ви знаєте, де це буде. В новому місці, в спортбарі, спортбарі Олімпійський, і тільки там.
Вот.
Приходьте за півгодини до шостої, приносьте з собою гроші для входу.
Да-да-да, и хорошее настроение, конечно.
Так, ну і давай, Рома, топ п'ять, е, твої побажання на Grand Prix Бразилії. Як вона завершиться гоночка?
Я очень не хочу, чтобы чемпионский титул разыгрался именно в Бразилии.
Same shit, bro.
Вот. Но статистика противоречит, потому что Льюис Хэмилтон никогда не побеждал в Интерлагосе.
І Ніко виграв останні два.
Вот. Это, конечно, сулит. Хотя, ты же знаешь, да, есть ложь, есть три вида лжи. Ложь, откровенная ложь и статистика. Поэтому будем надеяться, что Льюис прервет свою беспро... беспобедную серию.
Отже, в тебе перше місце Льюіс Хемілтон.
Да, перше місце Льюіс Хемілтон, друге місце Ніко Росберг, третє місце Себастьян Феттель. Надеюсь, что Себастьян соберется. Четвертое место Дани Рикардо, пятое место Макс Ферстаппен.
Окей. Я зроблю ставку на те, що гонка буде дощовою. Є ймовірність, що вікенд взагалі весь буде мокрий. Тому я зроблю ставку на те, що переможе в гонці Дані Рікардо. Друге місце у Льюїса Хемілтона. Третє місце Ніко Хюлькенберг. Четверте місце Кімі Райкконен. І п'яте місце Ніко Росберг.
Но, кстати, я немножко соглашусь с тобой в том плане, что я уверен, что Форс Индия будет высоко.
Ну і можна згадати, що на цій трасі єдина траса, на якій Хюлькенберг класно виступав. От всюди.
И брал поул, собственно.
Брав пол, так, і в нього ж рекорд кількість гонок без подіумів, тому я сподіваюся, наприкінці його кар'єри в Форс Індії він його...
И который, и который, кстати, лишил Льюиса Хэмилтона тогда, помнишь, в две тысячи двенадцатом году?
Була історія перемоги, вірної перемоги в Бразилії.
Да-да-да.
Такий наш прогноз на Grand Prix Бразилії. Якщо згодні, ставте нам лайк. Якщо ні, пишіть в коментарях, що вам, що на вашу думку станеться на Grand Prix Бразилії. Підписуйтесь на наш канал, він або тут, або тут. І приходьте до нас в неділю на Grand Prix Бразилії в Олімпійський.
Да.
Будемо з Романом зажигати для вас.
Все, пока.